І ви берете їх, призначаєте на голів, у вас там що, взагалі проблема з кадрами? Судячи з того, що ми бачимо цифри, які щомісяця надає Міністерство оборони, проблеми немає. Але як ви їх там вибираєте, ну це просто якийсь жах, якщо чесно. Зверніть на це увагу, це позор. А потім постає питання, як люди відносяться до воєнкомів. А як вони мають відноситись, якщо по ньому кримінальну справу 16-го року розглядають по крадіжках і розбою? Як? А по-другому там взагалі проблеми були з корупцією. Ховали його в різних областях, а тепер він ТВО очільника ТЦК. Ви що, взагалі з розуму там поїхали всі? Ну так не може бути. Виберіть, скільки у нас обмежено придатних. У нас скільки хлопців без ніг, без рук, які можуть виконувати ці роботи. Вони зараз всі в розпорядженнях висять. Для чого? Якщо він грамотна особа, поставте його, дайте йому працювати. Я, Юлія Григорівна, я думаю, перейдемо потім до Рівненського випадку.
Полковник Максимюк, я вибачаюсь, начальник Рівненського обласного, дозвольте доповісти.